Вітаю вас, дорогі бродівчани! Ви дивитеся Броди Ньюз. Головні новини Бродівського району до вашої уваги. У студії Сергій Нікішин. У дві тисячі двадцятому році надзвичайно важливим питанням було збереження Бродівського району, адже саме наш район мав усі перспективи та право на життя.
Нам потрібно довести е, конкретно по е, пунктах е, ек- економічно вигідно, е, тер- тер- територіально вигідно, для кількості населення вигідно. Саме, саме Бродівський район, що має перевагу перед Золочівським, в комітетах Верховної Ради.
Про збереження Бродівського району говорили усі. Мова була як серед населення, так і в депутатському середовищі. Проте по-справжньому боротися за існування району на карті взялися одиниці. Відтак, у червні двадцятого року ініціативна група, що складалася із журналістів телеканалу «Броди online», організувала збір підписів як у мешканців міста Броди, так і в жителів довколишніх сіл.
В першу чергу я дякую кожному бродівчанину, який підписався. І дякую Броди online, журналістам, оператору, людям, які свій час, свій, вірніше, не вільний час, а той час, в який вони і робили зйомки, і показували відеосюжети, вони знаходили час для всіх нас.
Період боротьби за район припав на час карантину. Проте, коли мова зайшла про збір підписів за збереження Бродівського району, чомусь прибула поліція, хоча усі норми дистанції були дотримані. Поспілкувавшись із працівниками поліції, ми ще більше здивувались, коли стало відомо, що викликали правоохоронні органи саме ті люди, які найактивніше мали відстоювати район.
Ні, сесія позачергова по ініціативі громадських активістів про те, що ми не хочемо, щоб ви продавали наш Бродівський район, віддали, злили в Золочів.
Однак в кінцевому результаті, зібравши майже п'ять тисяч підписів, наша ініціативна група передала їх народному депутату України від Бродівського округу Михайлу Бондару. Проте жоден із цих підписів депутат не взяв до уваги. Не вірите? А ось вам і доказ.
Доброго дня. Так, хлопці.
Ми б хотіли записати вас.
Ні, я вчора об'яснив, е, дівчатам, які принесли е, підписи, я вчора все об'яснив.
Ми, до речі, підписи ще донесли.
<clears throat> Добре, дякую.
А що ви пояснили? Я просто не знаю.
Я об'яснив так, хлопці, що вчора була е, поминальні заходи в військовій частині і зустріч наших військовослужбовців. Вашого каналу я там не бачив.
Чи не щодня ми своїми силами збирали підписи у мешканців усієї Бродівщини, адже для нас збереження саме Бродівського району стояло на першому місці.
Михайло Леонтьович, ми спеціально з Бродів приїхали, не відмовляйте, будь ласка.
Сергій, я, хлопці, я ще раз вам говорю, вашої, вашої позиції я не, не зрозумів вчора, тому інтерв'ю я вам давати не буду.
Ви навіть не вислухали нас.
Ми спеціально.
За підписи дякую. Будь ласка, я закриваю двері.
Ось таке ставлення до представників засобів масової інформації народним депутатом вкотре довело, що наша ініціативна група із підписами, просто кажучи, була не під руку. сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року Бродівський район ліквідували. Проте ми запитали у людей, в якому районі вони хочуть жити.
А чому не Бродівський разом з Золочівським? Що ми гірші?
Але я рахую, що це не є один з добрих варіантів. Так, тому що якщо люди, район Бродівський не є такий маленький, якщо враховувати, що людям зі села добратися в саму районну раду чи там, скажімо, лікарню, ну будь-де, скажімо так, їхати прийдеться в Золочів, де немає ні дороги, ні сполучення як такого, то я рахую, що це погана ідея.
Наші Броди набагато місто як більше і красивіше, ніж Золочів.
Менше буде коштів залучатися іменно на нашу територію. Ну, мені здається, це гірше для нашої території. Ну так здається, на мою думку.
Одразу підключилися і депутати ще тодішньої районної ради, які в один голос мовили, що район має бути Бродівський.
Роль Бродівського району значно применшена в процесах державотворення, обороноздатності та підтримання позитивного іміджу в області. Бродівський район – один з найбільш розвинутих районів Львівської області. Тут розташовано багато підприємств, установ, закладів соціально-культурної сфери.
Ми мали райагробуд в Бродах, ми мали дорожню організацію в Бродах. Ми все не маємо, ми нічого вже не маємо. Зараз я вас прошу, спам'ятайтеся, це є дуже важливе питання.
Про ліквідацію району говорили чи не усі. Слідом за своїми колегами із районної ради намагалися втримати Бродівщину на карті України і депутати міської ради. Проте проскакували образи з боку депутатів ще на той час Бродівської районної ради, які б могли зберегти район, але, вочевидь, не хотіли.
Я вважаю, що має бути більша таки все-таки співпраця з народним депутатом України, має бути співпраця незалежно від політичних вподобань з депутатами Львівської обласної ради, тому що навіть за Австро-Угорщини Бродівський повіт все-таки був. А щоб ми станом на сьогоднішній день втратили Відомий настільки район, який знаходиться на межі трьох областей. Ну, це буде несерйозно з нашої сторони. Наші діти, наші внуки нам того не подарують. Читаючи книжки історії, вони нас не зрозуміють.
Якщо е, районна влада, е, депутати, е, голова Львівської обласної ради Ганущин, зокрема, і е, нардеп Бондар так далі будуть діяти, то Бродівського району не буде. Бо що ми маємо? Депутати районної ради приймають рішення, звернення, їздять на сесії е, обласні, але їх ніхто не слухає, їхні думки ніхто не враховує. От е, два рази е, Бродівська район, е, є рішення Бродівської районної ради е, щодо Бондара і Ганущина, щоб підтримали район в рамках децентралізації, тобто створення громад, і щодо того, щоб був Бродівський район. Але ми не отримали жодної відповіді. Ми від Кабінету міністрів відповіді отримуємо, а від голови Львівської обласної ради, депутата від е, Львівщини, від Бродівщини Бонд, цього Ганущина ми відповіді не отримаємо, так само і від Бондара.
Відповідь прийшла неочікувано для нас самих, коли у стінах Верховної Ради Михайло Бондар відзвітувався за свою роботу.
Згідно методичних рекомендацій обґрунтовував, чому не може бути Золочівський район з центром в Золочеві, а це має бути Бродівський район з центром в місті Броди. Починаючи з цього, що якщо, наприклад, Золочів буде центром за шістдесятикілометровою зоною, в, та якби з проблемами доступу до центру залишиться п'ятнадцять населених пунктів з загальною чисельністю біля п'яти тисяч людей. Якщо центр буде в Бродах, то е, тільки три населених пункти будуть за цією шістдесятикілометровою зоною, і їхня чисельність буде тільки дві тисячі людей. Це з методичних рекомендацій, які створив Кабінет міністрів і на які він ссилається. На жаль, вчора е, на підкомітеті і народні депутати, представники Львівщини, і народні депутати, члени цього підкомітету, і, як правило, Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади проігнорували ці методичні вказівки і все-таки сказали, що ні, доцільним має бути Золочівський район з центром в Золочеві.
Михайло Бондар у своєму виступі проігнорував і підписи, що були зібрані нашою ініціативною групою, і обраний від сто дев'ятнадцятого округу народний депутат словом не обмовився про людей, які своїми підписами засвідчили бажання бути у перспективному Бродівському районі.
І не виключено те, що потрібно бігти до Києва Щоб саме достукатися в, в комі, подати в комітети документи, люди, щоб з тими от навіть підписами, можливо, так, важливо підписи, якщо будуть аргументи в комітети з тими підписами, і тоді на, на, на сесії під Верховною Радою робити крик, і, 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 і нардеп вийде знову на ту саму трибуну, бо, розумієте, коли людина одна в полі воїн, її не чують. Ми зараз маємо монобільшість.
На жаль, вже нинішній депутат від Бродівської монобільшості Тетяна Лісковецька і за сумісництвом помічниця нардепа Михайла Бондара, яка раніше активно все коментувала нашому телеканалу, різко змінила свою тактику і тепер, ставши депутатом, дозволяє обливати водою телеоператора і виривати з рук мікрофон. Невже забули свої слова? Тоді нагадаю.
Поки ми не об'єднаємося, не будемо говорити, хто вищий, хто нижчий, хто має більшу силу, та як діти маленькі в садочку, в пісочниці, ні, це є моя лопатка, а це є моє, моє відерко, моє краще, я от кращий, нічого з цього не буде. Для мене це є низько, що до мене підходить людина, яка є представником опозиційного блоку.
До чого?
І взагалі робота сесії при таких людях.
Тобто я представник О П З Ж, так?
Ти звідси. Ми повинні об'єднатися, інакше біда.
Не рухайте його. Ну, як завжди, все нормально знову. Будь ласка, вийдіть з залу.
Це вже є біда.
До слова, не допомогли і звернення до суду адвоката В'ячеслава Мисика, який пообіцяв відстояти район перед жерцями Феміди.
Можемо втратити Бродівський район. Щоб чого не ста... Щоб цього не сталося, я пропоную об'єднатись, готовий безоплатно надати е, юридичну, кваліфіковану юридичну правничу допомогу, подати позов до суду, конкретно до Міністерства розвитку громад та територій України, до Кабінету міністрів е, про скасування рішень, які е, передували цьому.
Судовий позов канув у лету, так само як і надія на збереження Бродівського району. І остаточно всім стало зрозуміло, що району більше нема лише після виборів. Хоча перед тим проводили позачергові сесії задля збереження Бродівського району та створювали іншу видимість роботи. Проте усім відомо, результат виявився негативним.
Після обіду почали збиратися підписи для того, щоб провести вівторок сесію, бо до десятого числа термін. І в п'ятницю збиралися підписи тут, які депутати найближчі. Я навіть дзвонив до е, Володимира Максимовича Мокринського, він був у Львові, не міг підписати. Я під'їжджав на фірму до Дубаса і так далі. І коли ми назбирали чотирнадцять підписів, а це достатньо для проведення сесії, це достатньо для проведення сесії, не було жодних проблем. Пізніше були віддані списки, ще дописа-, долучилися депутати, е, зі «Свободи», дописали і так далі. І ніхто не стояв питання, ви що ще хотіли, щоб я за свій рахунок під камінь їхав, вас всіх шукав, а вас що, район не цікавий?
А де ваша ініціатива, шановні?
Одним словом, район не вдалося зберегти, і якби лише об'єднати зусилля усіх тих, хто активно відстоював район та збирав підписи для його збереження, життя бродівчан та жителів Бродівського району було би кращим.
Так, час втрачений. А хто не давав керівництву району проводити відповідну роботу, гуртувати, не керівництву, іншим активним людям, гуртувати людей? Давайте не будемо зараз виясняти відносини.
Сподіваємося, після нашої перемоги настане час, і Бродівський район таки повернеться на карту, якщо при владі будуть дійсно відповідальні люди.
Це, це не настільки суттєво, це не настільки суттєво, що зараз з'ясовувати стосунки. Будь ласка.
Про це ми ще обов'язково нагадаємо перед виборами, адже після ліквідації району варто думати, за кого віддавати свій голос. Бо саме від рівня влади залежить наше життя у громаді.
Всі, на всіх рівні права. Всі цього добиваються, на жаль, нас немає. Я впевнений, що ви тут половина голосували за ту владу нову. Це вони все роблять. Некомпетентні і всі. Ну, то точно.